Ну як нема паперу? Я тільки вчора поставив. Богданович, то гарантії він. Дівки з канцелярії вже вичислили. Як тільки він заходить, все, паперу нема. От сволоч. Кажіть, шеф, що викликали?
I can't pretend there weren't some sorry faces when you left us.
Скажи мені, скільки ти вже років робиш на тій фірмі? 9 чи 10, вже чесно не пам'ятаю.
Or Well,
10 років і 2 місяці. І за кожен місяць я плачу тобі гроші.
that really was a blow.
А ще я плачу гроші за оренду офісу, за світло і навіть за той туалетний папір, який ти мотаєш рулонами.
Shame that you haven't lost your touch. But you fell so far off the grid. His embellowment. Yes.
Богданович, ви що, бігме, я беру як всі. Позавчора поставили свіжий рулон паперу, нині я зайшов, там вже менше половини.
No one has access to them. I answer to the interest of my country, not you.
Та де, ну скільки я там намотав? Знаєш, після того, як ти ксерив листки на ксероксі, но з одної сторони, а другу лишав, тобі віри нема.
Look, if you have information, I'd be happy to receive insinuations about my Still breathing, I can't risk Oh, but he ran Spectrum in Cuba Belmont.
Богданович, я одно прошу, не штрафуйте, бо мені того місця в машині треба міняти масло.
How you no bloke If you've nothing left to give, you are irrelevant.
Богданович, не штрафуйте! Я тобі плачу 7 тисяч, ти мене ще сволота обдирати будеш! Скажи, ти в хаті так папір мотаєш? Ні, бо до хати треба піти купити.
You've done your bit, and we thank you for your service.
Бігме мені вже то, що сидить в печінках.
Perhaps because he's dead.
Я ще звільняю.
Why didn't you shut Heracles down? Moneypenny, send in 007.
Марійко, не бери заяву на звільнення від Ромка. Що добре, устигне.
I'm sorry.
Ну що то за фірма? Навіть не висришся без скандалу.
They were just dropping one right after the other.
Через день на корпоративі. Він стає на коліна і каже: я тебе благаю, Ромку, не йди, не йди, бо фірма без тебе ще загне.
It was they were just dropping one right after the other. It was they were just dropping one right after the other.
Я йому кажу, більше за 7 тисяч
It was
Oh, Bond.
я робити не буду.
God, I haven't seen you in how is your
Мінімум за 8. І неділя вихідний.
Ти смієшся, то ще би в житті на таке сі не погодив.
retirement? Shut up, Q, I know this.
Тому я йому кажу, і до речі, я вже вчу англійську.
What are we looking at? How is your retirement? Shut up, Q, I know this.
Англійська то свобода. От іменно, тебе з потрохами заберуть на любу фірму.
They were just dropping one right after the other. It was 00 what?
А він, сволоч, то розуміє?
What are they?
І тому починає чилувати мені мешти.
They're nanobots.
Ромко, не йди, не йди, будь ласка.
Right. Microscopic biorobots that leave your system by the
Тільки так з ним треба.
Кажу, ви навіть собі не уявляєте, що таке Englishdom.
slightest contact with your skin.
Тож найбільша в Україні онлайн-школа з англійської. А у них там на уроках улюблені фільми і серіали англійською розбирають.
The bar closed behind you.
Там навіть з телефона можна ще вчити. Та ясно, вчишся в любому зручному місці, один на один з вчителем.
God, I haven't seen you in how is your retirement?
А саме головне, що перший пробний урок за посиланням в описі безкоштовно.
Shut up, Q, I know this.
І я на нього ще записав.
And what are we looking at? How is your retirement?
А за промокодом SAMOKHVALOV10
Shut up, Q, I know this.
They were just dropping one right after the other.
любий з вас буде мав знижку 10%.
It was 00 what?
То ми тоді всі ще позвільняємо.
Oh, Bond.
От іменно.
God, I haven't seen you in how is your retirement?
І він, як то почув, що розплакав, сказав, що більше ніколи не буде речав за папір, що кожен зможе мотав скільки хоче.
Shut up, Q, I know this.
Ото ти його нагнув, так йому і треба, падлі.
And what are we looking at? How is your retirement? Shut up, Q, I know this.
Ясно же, я його пожалів і вирішив поки ще не звільняти.
So the rumors are true.
Чекай, ну а зарплату і що, він тобі підніме?
You look, well, tanner.
Та він каже, я би підняв бігме, але зараз тариф на світло ще піднімає.
Destruction. Consequences.
Ну і з урахуванням того, то на руки зараз має виходити десь біля 6500.
Whoever did this is going to be very dangerous and very powerful.
Ну, але зато з туалетним папером більше питань ні до кого не буде.
We need all the information that we can gather.
Тиждень по тому.
Добрий день, дозвольте. Шеф, всі є, так як ви просили. Хто нині ходив срати?
Я взагалі в туалет ходжу хіба в хаті.
Молодець, Ігор, я за тебе в курсі.
Я ходила, але помаленькому.
Помаленькому тобі паперу не тре? Робите з мене вар'ята. Вчора поставили свіжий рулон. Позавчора. Яка різниця, як вже відсотків 80 нема. Шеф, ви обіцяли не підіймати ту тему. Бігме я би мовчав, якби не зувидів, як милощі змилює на очах. Амазонка Студіо представляє. За годину до весілля.
Точно, ми забули номера на машини. Банда молодого і банда молодої.
Купив.
А гроші на церкву.
Відклав.
Ми забули за тістечка з маракуєю на фуршет.
Ти в сосну всі влупила 120 гривень за кусок рогаліка розміром з 5 копійок. Бери, не знаю, може, ти друкуєш гроші, бо я їх заробляю.
На фуршеті мусить бути якась екзотика. Фуршет то є лице весіля. Ти не думаєш, що люди скажуть? Уяви, якби ти за молодою приїхав не на джіпі, а на легковушці.
Не рівняй піцька з пальцем.
Ти, сволоч, хочеш мене спозорити.
Та в мене нема стільки грошей.
То відки в нас взявши козацький стіл? З пивом, з сухариками, з чіпсами, з тим дорожезним віскі за 150 гривнів.
Та як, хлопи прийдуть і віскі нема на столі. Та добре, не ней, вкуплю тобі ту марахую, але замість того дорогушого весільного торта візьмем маківник. Панасонік представляє. Авто дебати.
Теперка гімно, а не машини. Машини були колись, коли їх робили з людського металу завтовшки в палець. Коли мотори ходили по мільйону, а гідротрансформаторні коробки взагалі жили вічно, а зараз йде маркетинг. Що я щось смішне сказав, може?
Тонший метал, легша машина, а відповідно менша інерція при ДТП. Це рятує життя. Атмосферники і гідротрансформатори – це добре, от тільки розгін як в БТРі і комфорт як в трамваї. Ну тепер все ясно. В машинах ти повний ноль, тормоз. Ну а ти взагалі мав якусь новішу машину?
Я після свого пасату Б3 возьму хіба Б3. Що ржеш, не вмієш говорити песком, то давай поговорим руками.
Надіюсь, тут ти більш експертний. Вар'яти то моя нова машина!
То, що лишилось від неї, якби вона була з нормального металу, їй би ніц не було.
Успішний успіх.
Володя, що то за люди?
То супер успішні люди з інстаграму, ті, в яких багато підписників, але мало лайків.
Ті, що в них синя галочка.
Та, і в профілі купу всього по-англійськи пише.
Типу коуч, founder.
Та, creator, директор.
Топ 5 директор турку.
О, господи, що то в них таке з зубами?
Ти що смієшся? Та то вініри, то такі модні рівні зуби.
Нащо їх постійно показувати?
Та бо вони коштують, як твоя хата.
А що їм від нас треба?
Зробити вас теж успішним.
Але мене влаштовують мої зуби.
Та, нам не треба вініри.
О, Боже, на початку успіху у вас їх і не буде, бо у вас буде кредит, який ви возьмете, аби пройти мій курс «Успішний директор». А після проходження ви купите курс «Як успішному директору взяти новий кредит, аби закрити старий».
А на якому етапі люди заробляють на такі дорогі зуби?
Я де знаю, я за свої понині кредит плачу.
Ти загров, де ти пропав, що так довго відео не виходять. Ви не видите, що то курва ще твори в тій країні? Тако інколи думаєш, то мозги можуть ще поплавити. Ще як подумаєш, що тими мозгами треба якісь приколи придумувати. Ну, воно відповідно глючить, мозги то ж як електроніка. Ну, але то таке, видите, час нестабільний, але я думаю, переживем. То основне мозги не пропити. Значить, хотів би подякувати всім, хто долучився до нашого збору на шаблі для 125-ї бригади.
Наперед скажу, ми вже давно їх закупили, передали, відвезли в Харків. Просто зараз назбирав всі матеріали. Знайшов час, щоб це зняти, змонтувати, вам показати. Приїхали в Харків, передали. Хлопці з центру підтримки ще додатково привезли автомобіль швидку, дрони. Командир 125-ї бригади генерал Горбенко підписав нам стяг.
Але в першу чергу це заслуга всіх людей.
Це найменше, що ми можемо зробити для вас, і, чесно, щира подяка вам, низький уклін. Так що дякую, хлопці.
Повне відео збору є в інстаграмі, скільки ми зібрали, скільки ми витратили, скільки ми пропили. Бо інколи люди пишуть, ти не грай мозги, а конкретно, куди пішли мої 10 гривень? Покажи папери. Ну то мус показати. Ну а для тих, хто в срачі має підписуватись на мій інстаграм, то ще раз подякую і скажу, що ми зробили велике діло. Якби не ми, то і допомоги могло б і не бути. І взагалі для мене велика честь мати таке войско, як ви, і мати в ньому таку довіру. 2 мільйони зібрати, то не 200 гривнів пропити. Дякую всім тим, хто підтримує канал. Часи зараз не найліпші, тому то на їх спинах, на їх хребтах ще тримаю той контент. Кожен спонсор на ютубі, кожен патрон, ну то вже як родина. Завдяки вам, я і моя команда, воно ще все ще якось тримає докупи. Тому і ви тримайте ще купи, переживем то що до хуляри. Повірте, ще прийде час, ми будемо заливати рила, розбивати один одному рила, але всі ще лишуть довольні. Коротше, всі посилання в описі. Обняв, припідняв і здибим ще на новому відео.